Привіт, друзі! З вами Оскар. У цьому відео я поділюсь з вами новою стратегією, на якій можна заробляти стабільно. Я детально поясню, як вона працює, і покажу її в дії, щоб ви могли повторити та отримати результат. А перед тим, як ми почнемо, нагадую, що в моєму Telegram-каналі я ділюсь закритими угодами, знімаю кружечки, розповідаю про особисте життя і завжди на зв'язку з вами. До речі, у мене є закрита торгова команда, де ми разом заробляємо, я особисто даю сигнали на входи в угоди, за якими ви можете торгувати і заробляти разом зі мною та моєю командою. А якщо вам цікаво подивитись відгуки трейдерів із закритої команди, які вже вийшли в плюс, переходьте в мій Telegram-канал, там буде посилання на канал з відгуками. Хочеш приєднатись, просто переходь в телеграм і пишіть мені в особисті кодове слово «Хочу в команду», і я додам вас абсолютно безкоштовно. Посилання на мій телеграм буде в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. Ну що ж, давайте переходити до стратегії. Добре, друзі, для нашої нової стратегії нам знадобиться сайт investing крапка com. Це один із найпопулярніших фінансових ресурсів, які трейдери використовують для аналізу ринку. Тут можна знайти економічний календар, новини, аналітику, а також технічні індикатори, які допоможуть приймати більш точні торгові рішення. Зараз я покажу, як правильно налаштувати сайт і використовувати його для нашої стратегії. Добре, друзі, давайте я покажу, як налаштувати цей сайт, і ми з вами разом проведемо угоду. А для початку нам потрібно перейти до нашого брокера, обрати валютну пару. А в нашому випадку я вже обрав A U D U S D. Запам-, запам'ятовуємо A U D U S D, переходимо до нашого сайту і вводимо в пошуку зверху, ось тут пошук є A U D U S D. Вводимо сюди A U D U S D і ми бачимо тут плашечка така теханаліз. Ми натискаємо на цей теханаліз. А далі у нас відкривається така сторінка, де ми бачимо таку шкалу, по якій ми зараз будемо орієнтуватись. Вона працює по індикаторам технічним. Більшість індикаторів у нас зараз показує, що потрібно продавати. Відповідно, сама шкала показує активно продавати. Якщо показує активно продати, ми переходимо до нашої валютної пари, натискаємо продати, і у нас угода закритись має плюс. Повертаємо наз-, повертаємось назад, активно купити, якщо показує, заходимо так само, відкриваємось купити. Але якщо показує нейтрально, ось сюди, я раджу вам взагалі нічого не робити і не відкриватись. Тобто ми або продаємо, коли показує активно продати, або купуємо, коли активно покупати. Так, друзі, у нас зараз активно продати, тому нам потрібно продавати. Але як ми бачимо, у нас тут виставлена одна година технічного аналізу, а ми ж торгуємо на одній хвилині таймфрейму, тому виставляємо одну хвилинку. А, добре, бачимо, що у нас тут виставлено продавати. Зараз прослідкуємо, що у нас взагалі буде тут відбуватись. А, так, дійсно бачу невеличкі скачки, волатильність у нас йде по цій валютній парі. Давайте ще про всяк випадок виставимо у нас R S I і M A C D, будемо також слідкувати. А, так, відкрилось по дві штучки.
Ось так залишимо. Ну, тут від підтримки відбивається, в принципі, доверху пішло. От зараз у нас показувало активно продавати, хоча графік пішов доверху. Тому я вам раджу слідкувати ще й самостійно по цим індикаторам, бо, як бачите, у нас відштовхнулось від нижньої підтримки. До речі, волатильність дуже велика, такими свічками великими доверху йде і донизу, що незрозуміло взагалі, що відбувається. Або зараз ринок таки настільки волатильний, або, можливо, у мене таймфрейм інший встановлений, хоча ні, одна хвилинка встановлена таймфрейму. До речі, я вам також раджу торгувати на таймфреймі одна хвилинка. Так, добре, повертаємось до нашого сайту, дивимося, що у нас взагалі тут відбувається. Одна хвилинка у нас показує, що у нас зараз показує, активно купити. Зараз дивимось. Добре, давайте відкриваємось тоді доверху на три п'ятсот на одну хвилинку і слідкуємо, що відбувається. У нас сайт наш показує активно купити. Ось всі індикатори, до речі, також вказують на те, що потрібно активно купити нам цю валютну пару. Ну, як бачите, у нас дійсно нашу лінію пересікає і йде доверху. Давайте ще раз оновимо, що тут у нас взагалі вказано. Оновилось так само активно купувати. Індикатори так само вказують на це. Повертаємось до нас. А, ну, як бачите, ріст, нова свічка пішла і ріст якраз зростає наш графік. А, тут так само бачимо по R S I і по M A C D, що також йде доверху. О, така велика свічка у нас пішла доверху. Залишається у нас вісімнадцять секунд. Продовжуємо слідкувати, що взагалі буде. Так, дванадцять секунд залишається, десять секунд залишається. Ну, але зараз можеш так само звичайний імпульс донизу піти, корекція, так би мовити. Але ми закриваємось в плюс і заробляємо на цьому плюс п'ять тисяч триста двадцять гривень. Це непоганий результат, я вам скажу, по цьому сайту. Добре, тоді пропоную переключитись, наприклад, на іншу валютну пару. Що ми оберемо? Ми оберемо з вами єврокад. Подивимося, що тут. Ой, тут дуже велика волатильність, мабуть, не буду на ній зупинятись. Подивимось щось інше. Давайте G B P, J P Y. Що у нас тут? Ну, в принципі, непогано. Зараз подивимось. Тут, в принципі, можна було і по каналу налаштувати канал, і по каналу відпрацювати, але ми сьогодні працюємо саме по investing крапка com. Добре, зараз знайдемо валютну пару і я повернусь. Друзі, знайшов ось таку валютну пару, A U D C H F. У нас тут графік досить таки не сильно волатильний, але потрібно також уважно слідкувати. У нас тут дуже велика корекція, до речі, була. Дуже довго вона йшла, там буквально годину. Ой, тут дуже вона летить донизу насправді. Добре, давайте повернемось до нашої investing крапка com. А що у нас? A U D C H F, пишемо тут A U D C H F. Так, A U D C H F.
Шукаємо A U C H F. Відкриваємо теханаліз, як я і казав. Обираємо одна хвилина. Активно купляти. Переходимо до нашого сайту, відкриваємось активно купити, так само на одну хвилинку. Добре, друзі, давайте повернусь, коли буде тридцять секунд залишатись, і подивимося, що у нас взагалі відбувається з цією валютною парою. І так, друзі, залишається п'ятнадцять секунд, у нас тут йде невеличка корекція донизу. Надіюсь, вона не переб'є нашу угоду, але, як бачимо, вона залишається поки що зверху. Хоча ні, у нас вона перебила, хоча ні, <laughs> знову відскочила назад. Інвестінг не помиляється. Ми знову закриваємо в плюс цю валютну пару, плюс шість тисяч двісті шістдесят п'ять гривень. У мене вже на балансі сто десять тисяч. Буквально за п'ять хвилин ми заробили з вами ось такі дві угоди успішні. Добре, давайте зараз повернемось на investing крапка ком, подивимось також нову валютну пару. Спочатку ми її оберемо. Хоча можна було б, звісно, і тут залишитись. Давайте, мабуть, тут і залишимось. Подивимось, що у нас взагалі там на інвестингу. Так, на інвестингу у нас активно купити. Давайте спочатку оновимо сторінку, не завжди воно самостійно оновлює, тому час від часу потрібно оновлювати. Ну, у нас тут, так би мовити, продавати, просто продавати, але я, мабуть, не буду ризикувати. Хоча ж, друзі, помилково знову ж таки не побачив, що у нас тут виставлена одна година, переходимо на одну хвилину. Також ось такі помилки можна ловити. На одній хвилині те саме показує, тому, мабуть, не будемо ми цю валютну пару брати зараз. Давайте, можливо, ще раз оновимо сторінку з вами. Ну, все одно два рази оновив, нічого не відбулося. Добре, оберемо нову валютну пару і подивимося, що по ній буде. А, так, Єврокат. Я вже до неї заходив. Давайте Єврокат подивимось тут. А, так, тут я не вводив ще. Єврокат. Так, Єврокат відкриваємо. Технічний аналіз. Сайт поки завантажується, мабуть, перенавантажено зараз. Обираємо одну хвилинку. Нейтрально. Ось на нейтрально ми не купуємо нічого. І не продаємо, і не купуємо. Шукаємо іншу валютну пару, друзі. Друзі, я знайшов валютну пару євро джі бі пі. Повертаємось на інвестінг, дивимося. Я тут її знайшов вже, євро джі бі пі. Ось тут показано активно продавати. Тому повертаємось, мабуть, відкриваємось на одну хвилинку донизу з вами. І слідкуємо, що буде відбуватись. Ну, поки у нас все, все ж таки корекція ще йде, будемо слідкувати, знову таки повернусь, коли буде тридцять-двадцять секунд. Друзі, залишається дев'ять секунд, вісім секунд, у нас неймовірна корекція пішла донизу, інвестінг просто нас балує сьогодні. Показав такі три угоди круті. А знову плюс п'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень, потрібно б навіть було більше входити. Не думав, що така корекція буде.
А, тому, друзі, користуйтесь investing крапка com, тобто заходьте, проводьте технічний аналіз, тут показує все добре, індикатори відпрацьовують на ура, але загалом відпрацювала дуже добре. Ми заробили з вами сьогодні близько семи тисяч гривень, три успішні угоди відкрились по інвестингу, тому, ну, будь ласка, можете користуватись, брати собі на замітку такий чудовий сайт, як інвестинг, і на цьому завершимо з вами. Ну що, друзі, ми тільки що протестували нову стратегію, і як ви бачите, вона працює. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк і пишіть у коментарях, яку стратегію ви б хотіли протестувати наступною. Не забувайте про Telegram-канал, де я ділюсь закритими угодами, безкоштовним навчанням і показую все в реальному часі. А хто хоче приєднатись до закритої команди трейдерів, де ми разом заробляємо, просто пишіть мені в особисті кодове слово «хочу в команду», і я додам вас абсолютно безкоштовно. Посилання на мій телеграм в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую за перегляд, усім профіту і до зустрічі в наступному відео.